Я повернулася. Мене не було, тому що я їла. Ну я ж не могла знімати, як я їм. Ну і всі мої родичі. Ну, кроме Джузеппе, це чоловік моєї хресної. Єбать. Я, коротше, піднялася на другий поверх. Одна, да. От, сама одна. Єба. Не знаю, що там, але там може б справді от. От, коротше. От, може, хтось знає з вас, що я колись боялася висоти, але зараз не боюся, типу. От це виглядає устрашаюче, устрашаюче, коротше, ви поняли. Виглядає чи ні, мені здається, ні. У мене колись був страх впав. У мене колись був пор. Блядь, ми могли тут. А тут так мало людей. Ой, мало людей. Тут, типу, взагалі мало людей, і ми топ. Тут три, там три. Наскільки нас десь дев'ять. По чотири. А, ну да, бабці не була. Я хочу піти під увагу. Коротше, якщо я кажу помилки десь, ну, типу, давай їсти. Окей, будемо потім їсти. Почекайте, я типу одна, я не знаю, я колись тут я хочу тут типу. Извиняюсь. Знаєте, от, типа, знала, що моя мама тут працює. І я навіть колись хотіла, типа, от я хотіла один срок піти в стаж. Але зараз, типу, я тут все знаю все. Я вирішила, я почистила зуби, да, вона в мене чуть-чуть. Я почистила зуби, бачите, як я чистила зуби? Вони чуть-чуть жовтенькі, тому що в мене, типу, проблема з зубі. У мене проблема вже з народження. Ой, блядь, тут вже щось. Тут, звісно, вже. Тут вже хтось є? Блядь, я хочу сфоткати дівчат одних без палівно. Пішли. У мене не червоне, файно. У мене таке чорне. Зараз. Я можу відкрити вікно, але не хочу. Почекайте.
Коротше, я пішла. Ой, почекайте. Я сказала хресна, не хресниця, я сказала хресна, вона сказала шантай. Я тут. Вони просто пішли, обертаються так, де що, блін. Ось мої локіни. Почекайте, мені треба зняти TikTok або YouTube. Так, я не знаю, коротше. Я хочу зняти одне відео в YouTube, тому що, ну, типа, я тут піду, а TikTok не зроблю. То так смішно. Дивіться, коли вони так обертаються, а не знаю, де я. Мій бантик. У мене колготи піздець. У мене так. А, як мене чухає. У мене є штани. Це от. У мене є штани, я їх перегляну, тому що в мене вже плаття. Знаєте, що мене тиснуло? Мене тиснуло, бо живота не було. Виріш, від плаття не виросло. Проблемка. Чекайте. Але щоб телефон не впав, то саме головне. А я думала, то хтось знає. Як мені лучше? Вот так чи вот так? Мені здається, так.
Вона типа розуміє, що її хтось кличе, а хто не розуміє. Вона не розуміє, що кличу її я. Окей. І хтось думає, що от з тим бантиком, типу, буде голова, ну там, ну, я взагалі не знаю. Якщо у вас каре, ну, може чуть. Але якщо, кстати, тут є дискошар. Тут, якщо що, будуть співати. Ну, не нам, сьогодні нам не будуть співати. От. Нам спати, ми туди підемо, ну ми ж там будемо. У мене отак воно тягне. Ну, мене, типа, отак плавно. Чикс, чикс. Мене не по сраці. Я не можу сказати. Блять, муха мішає. Я тут не знімаю, тому що знаєте, яка я, ви знаєте, яка я, я порог. У мене телефон впав, навіть якщо я поставлю його на підставку, а тут в руках тримати, ви що? Муха. Ні, вона вже не чує. Не то, що вона. Там хтось сів, блядь. Бантик.
Да, якщо я в ком... Да, мене краще його звати Давид Пришнівський. Пришнівський Давид, якщо ти дивишся, тебе я люблю, давай зустрічатися. Вона не чує, я не глуха чи що? Ну що, блядь, кричати бабця, бабці 70 років, ви що? Да, якщо що, це не вульгарно. Якщо що, воно ж не таке вот, воно таке. Сука, вони всі глухі, я їм кажу, хресна бабця, вони, блядь, кричать мама, та мама от піді мною. Блядь, пішли і скажемо. Почекайте. Я вот так вот. Сканути. Скріншот. Бачите? Сама сфоткаю, ніби я туди була. Коротше, я сюди потім десь в кінці прийду. Коротше, я сюди десь в кінці прийду і сфоткаю. Все, пішла казати хресну. Все. Ага. Вот, дивіться, на низ, але ми йдемо не на низ, ми йдемо в... Ні, що не ми йдемо в скрипи, я не тільки боюся, що я нічого не боюся в цьому. От, знаєте, от я колись може скажу, що я нічого не боюся. Я боюся собаків боялася. Вот.
Я хочу. Хто боїться висоту, вибачаюся. Я не боюся вже. Вони дуже величезні, типа вони не то, що розстояння, а вони такі довгі і знаєте, я колись боялася, що отут або тут нічого немає, я так з ногою зроблю так чикс і впаду. Але насправді я таке ще не зустрічала висок. Ми маємо сфоткатись. Почекайте. Все, тут є, отут. Ребят, я хочу на вулицю. Погнали быстро на вулицю. Я втекла на вулицю. Я хочу вам показати машину мого хто? Джузеппе. У мене план, блядь. От з хресним нахуй повезло. Чого з хресним не повезло? Чому не міг бути моїм хресним Джузеппе? Це чоловік моєї мами. Ой, моєї мами чоловік і хресний. Де машина? А де машина? Біла. Сука, сука. Я, блядь, знаю, я матерюсь. А да. Почекайте, вона італійський. Во, центо. Бачите? Вона біла, то що я знаю. Але вона італійська. Во, почекайте. О, я знайшла. Вона грязна, але то італійська. От це вже італійська. Як поняти, італійська, польська, італійська чи українська? Це італійська. Це польська, це українська. Це українська, там ті теж українська, тому що там прапор. Тут, звісно, немає прапора. А Італія, але на цьому курити я сьогодні поїду. От. Все. Я не знаю, може, вони вже розпереживалися? Бля, там хтось йде. Ой. Там хтось приїхав, пішли. Там ще одне, типа, можна піднятися. Ми не туди нахуй. А, то туди саме, але інакша сторона. Ми тут вже не були. Ми туди були, але інакша сторона. Я б хочу. А тут, блядь, хтось є вже. А чому ми сюди не перейшли нахуй? Вот.
Вот. Зараз це пише, що тут не можна сідати. Ой, все, не бігайте тут засняла. О, блядь, я хочу все. Вот там моя сім'я. Це всі мої родственники. Мама, мама, мам, да, кстати, знаєте, от, знаєте Руслана, якщо не знаєте, ну то добре. Руслан — це мій старший брат, але двоюрідний. Це дитина моєї хресної. Знаєте що? Я його не бачила ріка два, три. В нього, звісно, він взагалі помінявся, але знаєте що? Він мене сьогодні назвав Богданка. Це так мило. Типа, я знаю, що він мій двоюрідний брат, але Богданка? Мене, блядь, так, мене так нахуй. Мене так, ёб твою мать, мама не називає. Мене, ёб твою мать, так не називає. Мене, ёб твою мать, брат нахуй називає. Рідний нахуй. Ну, знаєте що, нам треба, блядь, якось безпалівно піти. Так вони нас не бачать. Коротше, мама, мій брат, Руслан, Поліна, Поліна жінка Руслана, якась бабця, не знаю, там мій дідо, моя бабця, моя хресна і Джузеппе. Джузеппе мені ніхто, ну але. Побігли. Я хочу тепер вот сюди. Чикс, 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 чикс. Я не знаю, я якась дура, що я не перейшла, але окей. Блять, ми могли тут, а тут файніше. Все. Прийшли одним шляхом, пішли другим шляхом. Все. Блять, я не знаю, нахуй я прийшла. Но їхнє удивлення. Да, вот, типу, знаєш. Як ви знаєте, я займаюся гімнастикою і танцями, і малюю. Я зустріла свою суперницю, яка лучше мене на 100, мені здається, разів. Вот. Да, бля. Да, нахуй. І це, ёб твою мать, бля. Знаєте, я би була в ВБ, якби на мене хтось звідси підписаний. Коротше, коли я буду суперзвізда, там буде мільйон, 5, 20 мільйонів. І мені там вже буде, коротше, буду при бабках, бабках. Коротше, в мене буде багато грошей. Клянуся Богом, може, тут один раз буде фан-встреча. Я все оплачу, ви просто приїдете, можете мені подарити, наприклад, плакат або якийсь дорого.
Але якщо будете хтось, хай подаріть мені, будь ласка, з цукерок, тому що розум, я знаю, я асоціюю свій мій розум, що я файна, але я колюча. Все, побігли. Нічого.
Чуєш, там ще не розрядила телефон?
Ні.
Скільки немає? Хай собі знімає. Міленка, ти не хочеш фрукта якого?